Вітаю всіх! Сьогодні тринадцяте серпня. В цей день народилась прекрасна чудова людина. Людина е, з величезною душою, з прекрасним чуйним серцем. Звати її Марина Савчук. Е, Вона наша сусідка. Ми жили поруч, е, сусідні будинки у нас були. Е, Ну, те, що я сказав, це дійсно с- насправді це є не просто пафос і слова просто щоб влещувати е, чиїсь вуха. Це дійсно е, воно є так. Тому що Марина е, в любій біді, в любому горі, е, якщо у людини є якась проблема, то вона завжди е, допоможе цій людині. Вона завжди вислухає. Е, У неї двоє прекрасних дюде- дітей. Це Максим Савчук, е, Каріна Савчук. Каріна зараз в Германії, Максим знаходиться тут у нас на Україні. А Марина зараз працює в Германії на заробітках. І знаємо, е, як нашим е, українцям нелегко бути там за кордоном. Тому що саме головне це не те, що вони там заробляють гроші, а саме головне, що вони далеко від своїх домівок, від своїх дітей. І е, е, туга нападає і сум за е, нашою рідною Україною, за, за своєю сім'єю. Багато говорити я не буду. Я хочу Марину привітати з днем народження. Тільки що я на швидку написав пісню, і цією піснею я хочу її привітати з днем народження. По світу розкидала нас усіх, Марина у Германії працює, Марина із Заставни, що Савчук, народження свій день оцей святкує. Марина, ми тебе вітаємо усі, в горі тебе ніхто не забуває, бо ж посмішка твоя, як навесні, нам душу, розум, серце звеселяє. І ми тебе вітаємо усі, здоров'я, щастя, радості бажаєм. Ти є дорожче золота в житті, бо ж душу чарівну та серце маєш. Марина, ми тебе вітаємо усі, в горі тебе ніхто не забуває, бо ж посмішка твоя, як навесні, нам душу, розум, серце звеселяє. І ти для нас в далеких тих краях, немов проміння сонця душу грієш, бо ж доброта завжди в твоїх очах, розрадити в біді завжди умієш. Марина, ми тебе вітаємо усі, в горі тебе ніхто не забуває, бо ж посмішка твоя, як навесні, нам душу, розум, серце звеселяє. Марина, ми тебе вітаємо усі, в горі тебе ніхто не забуває, Бо ж посмішка твоя, як навесні, нам душу, розум, серце звеселяє, бо ж посмішка твоя, як навесні, нам душу, розум, серце звеселяє, нам душу, розум, серце звеселяє, нам душу, розум, серце звеселяє. Ось така, Марина, коротенька пісенька. А тебе особисто я е, від імені своїх батьків, е, батька, матір, мами, е, свої, всіх сусідів хочу привітати з днем народження і побажати тобі всього самого найкращого. Здоров'я, миру, щастя, благополуччя тобі, твоїй родині, щоб швидше ти е, повернулась за кордону і щоб в кінці кінців у нас на Україні було таке життя, щоб вже не було необхідності їхати кудись, а щоб ми були в колі е, своїх рідних, близьких, знайомих, сусідів і друзів. Нехай всім щастить. Щасливо тобі, Марина!